Чому колись армії воювали в яскраво-червоних мундирах, а тепер носять піксельний камуфляж? У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому столітті солдати носили яскраву форму – червону, синю і білу. Це допомагало впізнавати своїх та координувати дії на полі бою. Але з появою далекобійної зброї така уніформа стала смертельно небезпечною. Перша світова війна змінила правила. З'явилися кольори хакі, оливковий та сірий. Камуфляж почали використовувати не лише на одязі, а й на техніці.
البوط والزوارة.
Сучасний камуфляж залежить від місцевості виконання завдань. Піксельний для міста, зелений для лісу, пісочний для пустелі. Цікавий факт: в сорокових-п'ятдесятих роках британці фарбували танки та машини в рожевий. Виявилось, що на світанку та на заході сонця цей колір найменш помітний. Сьогодні камуфляж – це не просто колір, а високі технології та питання виживання. І хто знає, можливо, в майбутньому військові взагалі стануть невидимими.